Вітання, друзі! Ви на математиці з Бізоном, де ми продовжуємо говорити про Ен Ес Де та Ен Ес Ка. Тільки сьогодні будемо розглядати їх з точки зору не використання у дробах, а розв'язування задач, що теж буває, трапляється. Тут відразу варто сказати, що Ен Ес Де зустрічається в тих задачах, де треба щось поділити на групи, а Ен Ес Ка у задачах, де треба щось із чогось скласти так, щоб деяка комбінація повторилась. І зараз от давайте розглянемо два приклади. Зокрема, перший. Для формування новорічних подарунків було придбано двісті сорок цукерок та сто вісімдесят мандаринів. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна сформувати, використовуючи усі наявні смаколики? Отже, дивіться, а тут ми будемо щось робити із чогось наявного. Отже, для того, щоб щось робити із чогось наявного, нам треба, в першу чергу, ну, оскільки тематика Ен Ес Де та Ен Ес Ка, це факторизувати або розкласти обидва числа, в даному випадку цукерок та мандаринів, на прості множники. Ну і дивимось, що у нас виходить. Ми беремо двісті сорок та класично розкладаємо, як ми до цього і робили. двісті сорок на два, сто двадцять на два, шістдесят на два, тридцять. Продовжуємо це діло на два, п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три буде п'ять, п'ять ділиться на п'ять буде одиниця. Отже, двісті сорок ми з вами розклали. Тепер розкладаємо число сто вісімдесят. сто вісімдесят на два, дев'яносто на два, сорок п'ять на три, п'ятнадцять, на три, п'ять, п'ять і один. Ну, давайте трошки поміркуємо, перш ніж писати. Тут буде Ен Ес Де чи Ен Ес Ка. Отже, найбільшу кількість однакових подарунків. Тобто, ну, можна, зрозуміло, зробити два подарунки. В одному буде сто двадцять цукерок, в іншому буде дев'яносто мандаринів. А, ну, точніше, в кожному по сто двадцять цукерок і по дев'яносто мандаринів, але тут у нас, бачите, найбільша кількість однакових подарунків. Тобто, ну, зрозуміло, що цукерки треба ділити порівну, і а, мандарини теж. Тут, насправді, підказує, підказує наявність абревіатури, що найбільше, так, найбільше це, ну, має значення до Ен Ес Де. Найбільший спільний дільник, так, це таке число, таке найбільше число, яке ділитиметься на двісті сорок І яке, на яке можна буде поділити числа двісті сорок та сто вісімдесят. Отже, ен ес де чисел двісті сорок та сто вісімдесят. Повторюємо, як це робиться. Нам треба визначити спільні для цих обох чисел множники. Отже, пара двійок, ще одна пара двійок. Почуваємось як в покері. Так? А тепер далі двійок більше немає, ну, тих, що повторюється. Ось пара трійок і пара п'ятірок. Отже, у нас тут ем, один, два, три, ну, чотири пари в даному випадку. І для того, щоб знайти ен ес де, нам треба по одному множнику від кожної пари, тобто два на два, на три і на п'ять. Ну, два на два – чотири, чотири на три – дванадцять, дванадцять на п'ять – шістдесят. Отже, виявляється, що максимально можна скласти, так, давайте напишемо максимум, максимум шістдесят однакових подарунків. І при цьому давайте визначимо, скільки у кожному подарунку буде цукерок та скільки буде мандаринів. двісті сорок – це у нас цукерки. Отже, двісті сорок ділимо на шістдесят. Ну, можна, як ми це раніше робили, так, нулі прибрати і двадцять чотири поділити на шість буде чотири. чотири цукерки. Цукерки в одному подарунку. В одному подарунку. Отже, з цим зрозуміло. І тепер давайте розберемо ще з мандаринами. Їх у нас сто вісімдесят. сто вісімдесят ділимо на шістдесят. Абсолютно аналогічно. Нулі у нас ідуть. І виходить вісімнадцять поділити на шість, три. Давайте мандарини в одному подарунку. Отже, пані та панове, задача розв'язана. Тут ви побачили, що нам допомогло слово найбільшу, так, найбільшу кількість, бо воно пов'язане з найбільшим спільним дільником. І можна таким чином собі пояснювати, що коли ми ділимо, так, ділимо нашу, наш ящик цукерок і наш ящик мандаринів на подарунки, то тут потрібно мати справу з дільником. Тобто є у нас дві таких вказівки, що саме ен ес де треба шукати. Перша – це щось найбільше, а друга – це те, що треба щось ділити. Окей, добре. З першою задачею розібрались. Давайте другу тепер візьмемо.
Зараз, зрозуміло, методом виключення ви вже можете здогадатись, про що буде йти мова, але все ж таки ми спробуємо розв'язати це так, як ніби в перший раз, і ми зовсім не здогадуємось, про що буде ця задача. Отже, о десятій нуль нуль до зупинки прибули маршрутне таксі та автобус. Маршрутка ходить кожні п'ятнадцять хвилин. Ну, зрозуміло, типова, типова ситуація, давайте напишемо так. Маршрутка тире п'ятнадцять хвилин. Так, автобус кожні двадцять п'ять. Отже, автобус тире двадцять п'ять хвилин. По котрій годині маршрутка та автобус знову прибудуть на зупинку, тут бачите слово одночасно. Ну, зрозуміло, що е, задачка, в принципі, не складна. І якби ми з вами не знали тем ен ес ка та ен ес де, її б можна було розв'язувати так. От, типу, є у нас вісь часу, да, там, time англійською. Да, тут взяти оці наші десять нуль нуль. Так, ну і почати там, наприклад, ем, давайте кружками, кружками у нас буде маршрутка, да, там десять п'ятнадцять, потім, скажімо, десять тридцять, потім там десять сорок п'ять, ну, через кожні п'ятнадцять хвилин, та? Ну і, наприклад, одинадцять нуль нуль, так, це маршрутка буде, а автобус взяти там, давайте зеленим. <clears throat> Отже, десять двадцять п'ять це буде десь тут, десять п'ятдесят це буде десь тут. Ну і вони потихеньку, потихеньку, потихеньку сходяться, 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 і коли зійдуться, да, ви можете продовжити вісь часу та розв'язати цю задачу. От, але ми підемо іншим шляхом. Дивіться, в чому полягає ідея. Нам треба знайти а, найкоротший час, да, давайте напишемо ем, мінімальний час до зустрічі. Ну, тому що там, зрозуміло, коли багато разів вони зустрічаються між собою, то ем, там, наприклад, якщо вони зустрілись через там, п'ять годин, то так само вони зустрінуться через десять. Але нас цікавить саме той проміжок в п'ять годин, бо він найменший. І е, слово «мінімальний», воно пов'язане з найменшим спільним кратним чисел п'ятнадцять та двадцять п'ять. Отже, давайте ми його зараз знайдемо.
І знайдемо так само, як і ми робили це до цього, за допомогою розкладу на прості множники. п'ятнадцять на три – п'ять, п'ять на п'ять буде одиниця. Ну і тут, відповідно, двадцять п'ять на п'ять буде п'ять, п'ять, одиниця. Що в нас повторилось? Повторилась пара п'ятірок. І тоді ен ес ка цих двох чисел, я нагадаю, щоб знайти ен ес ка, треба помножити усі унікальні множники. три на п'ять – п'ятнадцять, так, і ще одна п'ятірка, яка унікальна. Отже, п'ятнадцять на п'ять – це буде сімдесят п'ять хвилин. Да, сімдесят п'ять хвилин, якщо на початку вони зустрілись у нас о десятій нуль нуль, так, десята нуль нуль, плюс сімдесят хвилин. Що це таке? сімдесят хвилин – це у нас одна година, так? І, ну, в годині шістдесят хвилин ми знаємо, так, сімдесят мінус шістдесят п'ять, сімдесят п'ять мінус шістдесят, так, п'ятнадцять. Отже, плюс година п'ятнадцять дорівнює одинадцята година п'ятнадцять хвилин. Ну і тут е, ті з вас, хто зрозумів, про що йде мова, да, я насправді не довів у е, даній конкретній ситуації всього одну точку, так, і вони по ній вже зійшлися. Тобто одинадцять п'ятнадцять тут і десять п'ятдесят плюс двадцять п'ять хвилин, це вже буде одинадцята п'ятнадцять. І дійсно вони зустрілись. Отже, для того, щоб шукати ен ес ка, ми повинні зрозуміти, що в цій задачі треба знайти таке число, яке буде ділитися і на п'ятнадцять, і на двадцять п'ять. Ну і ви бачите, що тут іде м, така якісна подібність зі спільним знаменником. Отож, пані та панове, тепер переходимо до домашнього завдання. Тут навмисно не сказано, яка задача на ен ес ка, а яка задача на ен ес де. Тому, пані та панове, вони вам пропонуються до розгляду. Розв'язуйте, пишіть ваші відповіді та відгуки у коментарях. Будемо на зв'язку, чекайте нових відео та до зустрічі на математиці з Бізоном.